Основною темою нашого форуму є питання конституційної реформи і самоврядування в Галичині. Лише у самоврядуванні, в повноваженнях для регіональної та місцевої спільноти ми бачимо перспективу для швидкого подолання кризи у нашій державі. Галичина не має перешкод для реформування. Тут є давні традиції самоврядування, які тягнуться ще з часів середньовіччя. Справжнє самоврядування буде сприяти укріпленню регіональної економіки, збереженню історико-культурної самостійності Галичини, а також формуванню інститутів громадянського суспільства.
Спочатку це було проектом, і ми розуміємо, що весь цей документ спочатку було свого, своєрідним проектом, пізніше почали поступово, крок за кроком втілювати його в життя.
Якщо є порядок і відносний доступність, прозорість в наданні, в отриманні різних документів, дозволів, рішень влади, то громадяни починають розуміти, що влада дійсно змінюється, що влада покращує і свою діяльність.
Людям треба роз'яснювати, крім того, які переваги того чи іншого закону, людям ще треба роз'яснювати, як контролювати виконання і дотримання.
Залучення громадянського суспільства на рівні розробки проєктів, мені здається, дуже незначне. Просто ставлять інколи перед фактом, що прийшов етап розробки такого документу.
І ми, як громадянське суспільство, як громадські організації, повинні донести це до свідомості влади в Києві, бо дуже часто там сидить якийсь чиновник, можливо, навіть відповідальний, можливо, освічений, але який не має з Кіровоградщини, він не має зеленого поняття про ці тонкощі. І він про них може дізнатися тільки від нас. Але Галичина, цей колишній історичний регіон, який має досвід перебування в Європі, може бути цілком тим пілотним регіоном, як я завжди кажу, тим паровозом, який потягне за собою в Європу всю Україну. І я не бачу обмежень, щоб це, цей шанс не використати.
Отже, ми створюємо громадську раду Галичини, яка сприятиме проведенню конституційної реформи, спрямованої, в свою чергу, на започаткування справжнього, а не якогось бутафорського самоврядування.